Працівників Т Ц К відправлять на фронт. Таке рішення напередодні оприлюднив Генштаб. Воювати доведеться військовослужбовцям центрів комплектування, які до цього бойового досвіду і проблем зі здоров'ям не мали. Усі придатні вирушать на службу у частини, що виконують завдання у районах активних бойових дій. Натомість їхні посади за цим рішенням мають зайняти оборонці із пораненнями та контузіями. Або ж ті, що за станом здоров'я виконувати обов'язки в бойових підрозділах більше не можуть. Такий крок, вважають у Генштабі, урівноважить соціальну справедливість і тут же додають, за статистикою кандидатів на бойові серед співробітників Т Ц К менше третини. На Лиманському відтинку фронту точиться запекла війна. Ворожа авіація із артилерією, а ще ударні дрони цілодобово розбирають на друзки укріплення українських воїнів. І вже коли там просто немає за що триматися, вперед суне рашистська піхота. Нині просування рашистів українські воїни серйозно загальмували. Утім, переконалася знімальна група Т С Н, що повернулася із передових позицій мінометників шістдесят шостої О М Б Р імені князя Мстислава Хороброго. Для стримування ворога воїнам бригади дуже потрібні дрони. Тож під час сюжету на екранах буде ку ар-код. Підтримайте, будь ласка, наших захисників.
Кап.
Да. По, по цьому населеному пункту.
Над нами прямо пройшов, да?
Да, з тої сторони трохи.
Пара. Зазвичай ворожі сушки на Лиманському відтинку фронту кидають плануючі бомби по три за один захід. І на рубежі пусків московицькі кабоносці підходять незалежно від погоди і пори доби. По багато разів щодоби.
Тут з кабами постійно. По, Кра- по Краматорську, по Слов'янську прилітає регулярно, по Ліману прилітає, по всім місцям накопичення особового складу прилітає. Тобто це не секрет, вони кабами працюють дуже, дуже, скажімо, інтенсивно.
Вони бомбардують і тилові українські території, безпосередню лінію бойового зіткнення, а на пару з ворожою артилерією дистанційно створюють над українськими оборонними позиціями на межі Луганської області з Донеччиною суцільну хмару вогню.
Нормально все тут насыпало.
З березня, от як понеслося. От. Мені здається, що зростає. Ну, та, ну, відчувається так, що зростає тільки.
Ворожі дрони, що їм також абсолютно без різниці, білий день над річкою Жеребець чи темна ніч, кружляють і атакують схованки наших захисників на західному березі фактично безперервно. Заїхали на позицію, перше, що командир розрахунку сказав, пташки. Ми подумали, що пташки дійсно, бо пташки співають зранку.
Про пташки інші ти казав, да, щось?
Ну да, про другі пташки. Дрони, пташки, ми по-разному їх називаємо.
Їх, рашистських безпілотників, каже Борзий, навідник мінометного розрахунку шістдесят шостої української механізованої бригади, від початку весни на Лиманщині стало значно більше.
Дуже багато дронів появилося. Дрони їхні літають, дивляться, де бліндаж, де окоп, щоб їм туди зайти.
Дрони – це велика проблема, да?
Дуже. Заїхати, виїхати дуже тяжко.
Але вони їдуть мало не упритул до ворожих позицій. Мінометники батальйону онуки Адольфівни, аби за першої потреби підтримати вогнем зі своїх сто двадцятих побратимів-піхотинців, що тримають рубежі на самім нулі по західному берегу Жеребця.
шістдесят нуль три, правильно? Готово. Міна!
Там эта речка, она идет под горбами.
Там ця річка йде під горбами. І вони вже на ті горби зайшли, там, далі. Десь пройшли, а десь ні. Тут спробували, але ми затримали. То пішли з іншої ділянки пройшли.
Зграя окупантів намагається сунути уперед на відтинку від Греківки до Ямполівки кожного дня, відверто розповідає Юч, командир батальйону шістдесят шостої механізованої. Це саме його воїнів, запевняє комбат, Адольфівна оберігає.
От, власне, Адольфівна. Значить, це е, берегиня нашого батальйону. Я не знаю, хто ця жінка, чесно вам скажу. Нас дуже крепко накрили противник і, як то кажуть, зберегла. Тепер їздить з нами.
Ні танків, ні бронетранспортерів, каже комбат, на західний берег московитам переправити не вдається. Не в останню чергу і завдяки старанням Адольфівни, онуків мінометників, що руйнують ворожі переправи.
Як через річку переправитися? Тільки, ну, тільки по, по мості, по тонному. Часто переправи такі кидаються, ну, <laughs> це просто дуже ефективна річ, ну, але ми стараємося теж це.
Натомість окупанти сунуть піхотою, дуже великою кількістю піхоти.
На одного нашого військовослужбовця йде дванадцять е, військовослужбовців противника, і піхотинці просто знищують еф пі ві дронами, його заганяють під землю, а потім тільки йде група, вже там двадцять п'ятий накат чи тридцятий накат іде е, штурмових дій противника. Вони приходять з ТМ-кою, підривають, підривають, е, власне, бліндаж.
За таких обставин мінометний вогонь онуків Адольфівни по вчасно виявлених групах московицьких штурмовиків сильно допомагає українським піхотинцям на нулі стримувати навалу окупантів.
Такий-то, такий-то приціл, одну вогонь. Якщо треба додати, поправочка там така, все, огонь.
Практично все по піхоті. От вони починають лізти, і ми їх просто стримуємо.
З передової на Лиманському відтинку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
І про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі цифри від Генерального штабу. Мінус тисяча сто вояк російської армії лише за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вбитими та пораненими окупанти втратили уже майже дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі осіб. І також українські оборонці знищили десять тисяч сімсот двадцять дев'ять танків, двадцять дві тисячі триста п'ятдесят три бойові броньовані машини та понад двадцять сім тисяч артилерійських систем противника. Уже розтрощено тисячу триста сімдесят чотири системи реактивної артилерії, понад тисячу сто систем П П О, тридцять чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять безпілотників тактичного рівня та три тисячі сто дев'яносто шість крилатих ракет. На сьогодні збито триста сімдесят російських літаків та триста тридцять п'ять гелікоптерів і більше не курсують морем двадцять вісім кораблів та катерів і одна субмарина. Триденне перемир'я Путіна заради параду – це не про мир. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак подякував Сполученим Штатам за позицію, що вогонь має бути припинено повністю. Зокрема, він згадав підтримку Дональдом Трампом всеохопного припинення вогню і виступ спецпредставника американського президента Кіта Келлога, який також наголосив на зацікавленості Штатів у тривалому мирі.
Because we're ready for the opportunity to continue to serve. Very honored by it, by it, and very honored and privileged to serve alongside a General McMaster, who I've known for years as well.
Келлог назвав путінську пропозицію про триденне перемир'я абсурдом і нагадав, що Трамп виступає за всеосяжне припинення вогню на морі, в повітрі, на суші щодо інфраструктури щонайменше на тридцять днів і з можливістю продовжити його.
He's a great statesman, a great soldier. Thank you, sir. Be safe. Thank you very much. The team. This is a great team. We're very, very honored. The country is lucky to have two.
Келлог також визнав, що українці на тривале припинення вогню погодилися і справа таки за росіянами.